Легенду Сем пов'язує з жінкою на ім'я Констанс, яка мінуснулася, бо їй зраджував чоловік, і вона у стані афекту мінуснула своїх дітей. Да. Вночі Сем і Дін приїжджають на вказаний міст і бачать там Констанс, що стоїть на перилах, а потім падає вниз. Після цього імпала самостійно заводиться і їде на хлопців, проте їм, на щастя, вдалося врятуватися.
Ти там як? Супер!
Наступного дня хлопці знаходять номер, у якому перебував їх батько, коли розслідував цю справу.
У вас що, сімейний зліт?
Там виявляється, що Джон позбувся залишків Констанс, що мало якби вирішити питання, проте не вирішило. І разом з цим власник готелю здає хлопців місцевим поліцейським.
Липове маршальське посвідчення, липові кредитні картки. А справжні ти щось маєш? Цицьки.
Проте Сему вдалося втекти, а ось Діна допитує поліція.
Ти маєш товаришів, одного немолодого.
This is?
Це його?
А тим часом Сем дізнався від колишнього чоловіка Констанс ту інформацію про зраду, що я розповідав вам вище. Тут герой складає 2 плюс 2 та розуміє, що, схоже, це мстивий дух, у якого є незакінчена справа.